Розстріл серед білого дня на Храмовій горі російських пропагандистів в українській столиці вклали обличчями до підлоги та карколомний політ ягуара, як у кіно, тільки це відбулося насправді. Неймовірно насичена подіями. П'ятниця, 14 липня, в епіцентрі уваги. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор на 2+2. Пожиттєво за ґрати. В Манчестері прокурори вимагають довічного вироку для британця, що вбивав українців на Донбасі. Всі на підлогу, працює корт. Без тепловізора, але з автоматами та у шоломах по всій країні трусять податківців Клименка. Матіос обіцяє посадки. Ідейний нащадок Чингісхана. Дзюдоїст, культурист, олігарх Нойон Баттулга відтепер за президента в Монголії. Надзвичайне повідомлення лише щойно надійшло з Єгипту. На пляжі одного з найпопулярніших курортів Червоного моря у Хургаді на смерть зарізали двох українок. Про це повідомляє місцева поліція. Ще четверо відпочивальниць поранено. Одна з них громадянка Польщі, ще троє із Сербії. Озброєні ножами нападники припливли на закриту територію готелю з публічного пляжу. Їх змогли скрутити працівники готелю, але тільки після того, як жінки дістали поранень в лице, шию і ноги. Про мотиви нападу на тепер жодних відомостей. В консульстві України у Єгипті лише намагаються з'ясувати усі обставини і там досі не впевнені, що загиблі саме громадянки України. В готелі від коментарів відмовляються. Інцидент трапився усього за кілька годин після того, як ісламські бойовики розстріляли п'ятьох поліцейських у Гізі, туристичному передмісті Каїра.
Поки що підтвердженої інформації у нас немає. Ми зараз тут обидва консули на роботі і з'ясовуємо ситуацію.
Теракт у святому місці поблизу Храмової гори в Єрусалимі троє нападників розстріляли поліцейських. Вони вбили двох правоохоронців, ще одного поранили і спробували сховатися в найближчій мечеті. Бойовиків незабаром знайшли і знищили у шаленій та блискавичній перестрільці. Докладніше про усі обставини атаки Катерина Федорченко.
Все відбувається дуже швидко. Зранку троє чоловіків відкривають вогонь поблизу популярного і у туристів, і у паломників місця Храмової гори у Єрусалимі. Під їхні кулі потрапляють поліцейські. Троє правоохоронців поранені, нападники тікають. На місце нападу мчать надзвичайні служби і підкріплення.
At approximately 7:10 this morning, the MDA Emergency Dispatch received a call of a terrorist attack in Shaar Shechem in the Old City of Jerusalem.
Наша диспетчерська служба отримала виклик. До нашої команди входили медики, фельдшери, медичні мотоцикли та машини швидкої. Вони надали допомогу і зібрали трьох поранених до шпиталю.
MDA teams, including paramedics, medics,
Двоє поліцейських, яким було лише 22 і 30 років, згодом помирають у лікарні. Їхні колеги тим часом наздоганяють стрільців і ліквідують їх. У нападників знаходять ножі і вогнепальну зброю. У поліції кажуть, стрільці – палестинці.
Just after 7 o'clock this morning at the Lions Gate, we can confirm that there was a terrorist attack that took place.
Ми можемо підтвердити, що стався теракт. Троє терористів використовували автоматичну і холодну зброю.
Three terrorists used an automatic weapon and a knife in and around the area.
Їх застрелили після того, як життя правоохоронців опинилося у небезпеці. Ми намагаємося встановити особи нападників і звідки вони прийшли.
Our police units responded. All three terrorists were shot.
Місце, де стався напад, щодня відвідують тисячі туристів. Храмову гору вважають святим місцем і для послідовників юдаїзму, і для мусульман. Вона розташована у східному Єрусалимі, за приналежність якого вже багато років сперечаються Ізраїль і Палестина. Хвиля нападів на ізраїльтян почалася наприкінці 2015-го. За 2 роки терору загинуло 42 ізраїльтян і 240 палестинців. В ескалації насильства сторони звинувачують одна одну. Катерина Федорченко, СПЕЦКОР, 2+2.
Гонитва зі стріляниною у Харкові. Там затримали росіянина, якого підозрюють у співпраці з терористами Ісламської держави. 26-річний чоловік намагався втекти, тож співробітникам СБУ довелося відкрити вогонь просто на вулиці біля торговельного центру. Затримання відбулося на очах у сотень людей, які встигли навіть зняти нетривалий бойовик. Звідки у Харкові взявся міжнародний терорист, Марія Уманська з'ясовувала.
На парковці біля торгівельного центру лежить чоловік у кайданках. Навколо купа поліції та швидка. Це відео очевидців, на очах у яких розгорнувся справжній бойовик. Олександр Романенко йшов у супермаркет по продукти, коли раптом побачив озброєних людей.
Идет один человек, к нему подходит второй и достает пистолет. Потом, значит, еще двое, я так понял, что из машины достали, один с бородой, второй тоже с пистолетом. И вот они стоят два на два и разговаривают. Потом этот, который с пистолетом, стал звонить по телефону. Ну и задержанный, как я понял, воспользовался и побежал.
Наздогін утікачу почали стріляти. Ірина Літовченко, яка працює поруч у автосалоні, каже, було дуже страшно.
Услышали несколько выстрелов. Они происходили со стороны парковки. Был мужчина, который держал пистолет и направлял на человека. Мы увидели, что человек был ранен, вызвали полицию.
Однак у цей час патрульне авто вже самі один за одним почали заїжджати на парковку. Пораненого чоловіка миттю закували у кайданки, ще одного поклали обличчям у капот. Як з'ясували згодом, він випадковий знайомий чоловіка, на якого полювали співробітники Служби безпеки, і його вже відпустили додому. А поранений 26-річний росіянин 3 роки у міжнародному розшуку за підозрою у тероризмі.
За даними, які надані Інтерполом, ця людина брала участь у збройному конфлікті на території Сирії.
Торік у Чернігові чоловіка вже взяли під варту та готували до екстрадиції у Росію. Однак через затягування справи термін екстрадиції закінчився і чоловіка відпустили під домашній арешт із електронним браслетом, який він зняв і втік. Тепер йому знову обиратимуть запобіжний захід уже у Харкові. Прокуратура наполягає, через те, що він уже тікав від правосуддя, чоловіка треба тримати виключно під вартою. Нагадаю, у Харкові це вже не перше затримання людей, пов'язаних з міжнародними терористичними організаціями. 2 роки тому тут викрили вербувальників ІДІЛу, а торік канал, яким прихильників цієї терористичної організації переправляли у Східну Європу. Марія Уманська, Сергій Олексіїв, Харків, СПЕЦКОР, 2+2.
У Манчестері засудили британця, що воював на Донбасі на боці проросійських бойовиків. 41-річний Бенджамін Стімсон на сході України провів 4 місяці. У 2015-му він прилетів до Москви, звідти вирушив до Ростова, а далі незаконно перетнув український кордон. Заарештували його в Манчестерському аеропорту британські силовики, тільки-но найманець повернувся додому. Обвинувачували Стімсона в підготовці терактів та розповсюдженні тероризму. Йому загрожувало довічне ув'язнення, але суддя значно пом'якшив вирок. За ґратами Стімсон проведе лише 5 років і 4 місяці. Поблизу Новотошківського на Луганщині бойовики знову стріляють із важких заборонених мінськими угодами 120-міліметрових мінометів. Бої на цьому відрізку передової тривали нині півночі. Наші оборонці кажуть, ворожих обстрілів значно побільшало, особливо в останні кілька тижнів. Чому чужинців так зацікавила саме ця ділянка фронту? Просто в окопах українських воїнів розпитав Євгеній Агарков.
Перед тим, як повести нас в небезпечне місце, хлопці спеціально прострілюють територію, тому що диверсанти настільки знахабніли, що підходять на відстань від 50 метрів.
Тут це стандартні заходи безпеки перед тим, як привести людей на позицію, бо ці кущі для ДРГ стали надійною схованкою. Це легендарний 29-й блокпост. З вечора поблизу Новотошківки та Світлічного ворог відкрив вогонь. Бої точилися з невеликими перервами аж до другої ночі. Окрім автоматних та кулеметних куль, літали і заборонені 120-ті міни.
Только начинает темнеть, ближе к 10 часам вечера, начинается стрельба. Порой для разогрева по нам стреляют обычная стрелкотня, а потом подключается более тяжелое вооружение.
Нове загострення наші бійці пояснюють просто. На наших позиціях нещодавно пройшла ротація, і бойовики почали промацувати нову бригаду на міць.
Прощупывают нас, хотят узнать огневые точки. Порой, набравшись наглости, хотят прорваться, занять побольше территории.
Когда мы сюда зашли, у них шли минные работы, они пробивали дорогу, то есть закладывались постоянно фугасы, взрывали. Я так думаю, что закрепляется.
Хлопці кажуть, їх намагаються вивчити настільки нахабно, що інколи противник запускає одразу по 8 безпілотників, а після бою закидує смс-повідомленнями.
Какого хрена вы сюда приперлись?
Олег вже служив на 29-му блокпосту 2 роки тому у складі іншої бригади. Перепочив і повернувся сюди знову з іншою бригадою.
Когда человек уходит с боевых действий, такое ощущение, что ты чего-то не доделал.
Вот я надеюсь, что, находясь здесь, я доделаю то, что не доделал в 2014 году.
За цих півтора року, каже, війна змінилася. Зараз дуже важко стояти на місці і тільки спостерігати, як гинуть наші хлопці. З Луганщини Євгенія Гарко, Костянтин Богуславський, Станіслав Каренчук. Спецкор 2+2.
На Полтавщині просто в житловому будинку вибухнула граната, ймовірно, Ф1. 34-річний чоловік загинув на місці, 16-річний підліток помер у лікарні від отриманих травм. За життя третього потерпілого, також 16-річного хлопця, в ці самі хвилини борються медики. Трагедія сталася у селі Калайдинці біля Лубен. Попередньо відомо, що підлітки – жителі інших районів Полтавщини, які приїхали до свого знайомого у гості. Під час огляду місця вибуху оперативники виявили ще одну нерозірвану гранату, тротил та три вибухові пакети. Звідки весь цей вибуховий скарб з'явився в будинку, наразі намагаються встановити слідчі. Обшуки тривають по всій країні, кайданки брязкатимуть, обіцяє таке головний військовий прокурор Матіос. Спецпризначенці одночасно одразу в кількох областях вилучають сервери, документи та арештовують майно компаній, дотичних до екс-міністра доходів та зборів Клименка. Нині зранку лише в Києві на кілька годин закрили торгівельно-офісний хмарочос у середмісті і довкола висотки обмежили рух транспорту. Чи вполювали вже велику корупційну рибу, знає Антон Страшко.
Так розпочинається робочий день в одному з найбільших торгівельних та офісних центрів Києва. Пізніше силовики пояснять, обшукують 4 поверхи офісного центру, де працюють компанії, які належать екс-міністру доходів та зборів, що нині перебуває у розшуку, Олександрові Клименку. Саме через неї він легалізував вкрадені мільярди доларів.
Це була унікальна, швидка, але недоторканна схема легалізації коштів, які були украдені у кожного українця.
У власності компанії 100 елітних квартир та 5 будинків, офіси, земельні ділянки та десятки авто найвищого класу, 1000 вагонів та 4 поверхи торгівельного центру. Окрім цього, частина цих коштів пішла на фінансування медіахолдингу «Вєсті» та на охоронну фірму «Скіф», яка, за словами силовиків, увесь час чинила тиск на слідчих.
Мільярд грошей у самий активний період Революції Гідності був заведений в Україну і працював до сьогоднішнього дня. Ті, що скористалися послугами цих двох компаній по управлінню активами, просто від сім'ї екс-президента, закінчуючи діючими правоохоронцями.
Сьогоднішні події посадовці називають другою фазою податкової спецоперації, яка почалася ще наприкінці травня. Тоді по всій Україні провели 400 обшуків та затримали 23 податківців часів Януковича. Сьогодні проводять обшуки на Київщині та Одещині не лише в офісах, а й у квартирах Клименка. Усе не так феєрично, як минулого разу, без вертольотів, хоча затримані теж уже є. Їхніх імен не називають до закінчення спецоперації.
Нам вдалося не допустити виїзду основних фігурантів І основних обслуговувачів бізнес-імперії Клименка на територію Республіки Крим. Якщо я зараз озвучу, дуже легко буде зрозуміти, кому мастити лижі серед білого літа.
На обшуки відреагувала і сама група компанії «Юнісон». Називають це рейдерським захопленням.
Ми вважаємо, що відбувається фактичне захоплення наших підприємств і блокування роботи наших трудових колективів. Сьогодні наші компанії фактично зазнали рейдерської атаки з боку держави.
Зараз кіберполіція досліджує сервери та накопичувачі. Кажуть, уже знайшли на них документи, які підтверджують незаконні оборудки та схеми відмивання коштів. Зібрані дані правоохоронці направлять ще й до західних партнерів, аби ті заарештували рахунки Клименка у європейських банках. Антон Страшко та Владислав Журенко, СПЕЦКОР, 2+2.
Черновецький під підозрою. Генпрокуратура обвинувачує екс-мера Києва в зловживанні службовим становищем, унаслідок чого бюджет столиці не дорахувався 250 мільйонів гривень. Співучий екс-очільник столиці, упевнені прокурори, геть протизаконно вилучив з обігу клапоть київської землі і дав дозвіл на його оренду. Йдеться про ділянку на дніпровських схилах Києва, де побудували помпезний вертолітний майданчик Януковича. Як саме ГПУ планує вручити підозру Черновецькому, таємниця, адже зараз він проживає в Ізраїлі. Підступне крісло на робочому місці. Детективи НАБУ затримали директора Львівського бронетанкового заводу Романа Тимківа та його заступника. Кажуть, за оборудку у 28 мільйонів гривень. Це вже друге затримання керівника оборонного підприємства за останні 2 роки. Будь-які збіги, ясна річ, то лише випадковість, але на завод саме сьогодні завітав президент Порошенко. На чому прокололися оборонно-промисловці, Марічка Кужель доклала зусиль, аби дізнатися.
Тут, на Львівському бронетанковому заводі, від ранку чекали на президента, а приїхали детективи НАБУ. Директора Романа Тимківа та його заступника слідчі затримали просто на робочому місці. Детективи привезли директора бронетанкового заводу до свого львівського офісу. Тимків весь час з кимось розмовляє по телефону та ховається від камери. У справі про розтрату державного майна затримали п'ятьох: двох високопосадовців Збройних сил, генерал-майора та полковника, які відповідають за бронетехніку, керівника приватного підприємства та, власне, очільників заводу. Детективи НАБУ вважають, що всі ці особи у 2015 році придумали і реалізували корупційну схему із закупівлі двигунів до танків Т-72.
За паперами це мали бути нові двигуни, але по факту закуповувались двигуни або навіть ті, що були неробочі, або ті, які вже були у використанні.
Львівський бронетанковий ремонтує і модернізує військову техніку, яку потім відправляють в зону АТО. Роман Тимків став директором заводу у 2015 році після того, як попереднього керівника підприємства Олександра Остапця слідчі запідозрили у розтраті майна.
Остапця суд визнав винним. Тепер же у детективів з'явилися запитання і до Романа Тимківа. Президент Петро Порошенко, який нині відвідав бронетанковий завод, відреагував на сьогоднішнє затримання його очільників.
Я нікому не дозволю обкрадати армію. І нікому не дозволю гріти руки на поставках до Збройних сил.
Гучні затримання на роботу заводу ніяк не вплинуло, тим більше його сьогодні оглядав президент. Петро Порошенко наголосив, до кінця року українська армія таки отримає модернізовані танки Т-72. Марічка Кужик, Олександр Бригадир, Львів, СПЕЦКОР, 2+2.
Балкани, Африка, Близький Схід – це загальний, далеко не повний перелік найгарячіших точок світу, де часто ціною власних життів українці в блакитних беретах ставали на заваді терористам. Від початку 90-х українські миротворці захищають спокій місцевих по всьому світу. У липні 15-го наші хлопці, що служили в різних місіях, зазвичай намагаються зібратися разом, аби згадати і час, проведений на чужині, і людей, котрі надійно прикривали спину.
Ігор нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня.
Дев'ятий рік поспіль у цей день, день відзначення українських миротворців, тернополянка Людмила Кіналь проливає сльози матері. Навесні 2008-го старший лейтенант внутрішніх військ, 25-річний Ігор Кіналь у складі миротворчого контингенту ООН брав участь в операції замирення сербів у Косові. Загін українців разом з миротворцями з Польщі та Румунії займає позиції в середмісті Митровиці. Радикали ж бурляють у поліцейських гранати, обстрілюють з автоматичної зброї. Саме цей шолом захищав миротворця Ігоря Кіналя під час заворушень у Митровиці у березні 2008 року. Щит самого ж Ігоря розірвало навпіл від вибуху гранати, тому побратими винесли бійця саме на цьому щиті. Ще кілька годин медики боролися за життя миротворця, але від отриманих поранень українець Ігор Кіналь помер у кареті швидкої. Перші добровольці у складі військ ООН з України опинилися на Балканах на початку 90-х. Відтоді в боях за мир і спокій в інших країнах загинуло 54 бійці Збройних сил та двоє нацгвардійців. Сотні українських миротворців було поранено. Військовослужбовець Національної гвардії Андрій Приходько 2 роки служив у Конго та майже півтора у Республіці Кот-д'Івуар. У 2013 році його підрозділ перебував у місті Гома Демократичної Республіки Конго. Місто захопили повстанці Тутсі і фактично миротворці стали другою владою у місті на той момент, розповідає нацгвардієць.
Були навіть випадки такі, як коли наш патруль їхав по одній стороні вулиці, повстанці їхали по іншій стороні вулиці.
Нині за кордоном понад 4 сотні бійців Збройних сил та Національної поліції. Українці мирять ворогуючі сторони у Косові, Ліберії, Афганістані. Загалом у 9 країнах, розповідають у відділі миротворчих операцій Генерального штабу ЗСУ. До місії відбирають бійців виключно з бойовим досвідом.
Без участі В АТО кандидат не розглядається.
Цьогоріч в ООН оприлюднили плани щодо українських миротворців. Вже відомо, що будуть посилені підрозділи у Конго та Південному Судані, а в Малі, де терористичні атаки трапляються через день, направляють новий контингент.
Нас слухають, нас поважають, тому що ми продовжуємо, скажімо так, ми постійний надійний партнер Організації Об'єднаних Націй.
Відтак роботи в українських миротворців попереду ще багато. Дмитро Мороз, Євген Соловій, СПЕЦКОР, 2+2.
Несамовите кар'єрне зростання у Монголії. Відомий спортсмен, олігарх та популіст відтепер ще й за президента буде. Соціальні мережі просто шаленіють від фотографій нового лідера. Увага! Халтмаагийн Баттулга. Запам'ятайте це прізвище, відроджує культ легендарного Чингісхана. Він знімається у фільмах і вже збудував парк в Улан-Баторі, присвячений завойовнику. Але чому саме йому віддали свої голоси монголи і чим це для них може обернутися, Яна Слісарчук розповість.
Самбіст, культурист, нащадок Чингісхана. Зіркою соцмереж став новий президент Монголії Халтмаагийн Баттулга, завойовник десятка медалей зі східної боротьби. Навіть у Києві побував ще за часів Союзу.
Я не миритимуся з корупцією, я боротимуся з нею законами. Урядових оборудок більше не буде, можновладці не збагачуватимуться на людях.
Один з найбагатших людей Монголії, власник готелю та історичного парку імені легендарного завойовника Чингісхана, в політиці не новачок. До того, як балотуватися в президенти, встиг побути міністром транспорту та промисловості. Власноруч веде Фейсбук і Твіттер, як Трамп, де регулярно, крім власних виступів, публікує популярні західні шлягери. В день перемоги там з'явився Бон Джові.
Тисячі людей чекали цього дня. Я теж зробив вибір для країни, майбутнього, моїх дітей.
Його звинувачували в корупції, але головне передвиборче гасло Баттулги – боротьба з олігархами. Явка на виборах була найнижча в історії. Знадобилося два тури, але тепер в Улан-Баторі свято. Зі стерхами Баттулга ще не літав, не діставав і амфор з моря, але уподобання у антиолігархічного олігарха проросійські. Перед перемогою він залюбки зустрічався з депутатами «Єдиної Росії», провладної партії Путіна. Тепер з Китаю Монголія переорієнтується на Росію.
У монголів багато сподівань, багато викликів, задля яких потрібні співпраця, старанність і патріотизм. Народ повірив моїй програмі, тож тепер я втілюватиму її. Це мій обов'язок.
У президентській резиденції, розташованій поруч з будинками спікера та прем'єр-міністра, новий очільник Монголії жити відмовився. Оселився поруч з адміністрацією і на роботу збирається ходити пішки. Яна Слісарчук, СПЕЦКОР, 2+2.
Це реально просто з конвеєра і одразу до книги рекордів. Новий автомобіль компанії «Ягуар», компактний кросовер E-Pace, повторив знаменитий трюк зі стрічки про Джеймса Бонда. Каскадер Террі Грант, на рахунку якого, до речі, вже 21 досягнення, зафіксоване книгою Гіннеса, розігнав авто і змусив його перестрибнути більше як 15-метрову прірву. При цьому машина оберталася навколо своєї осі на 270 градусів. Досі таке можна було бачити лише в кіно. Але нова модель від автостайні «Ягуару» стала першою серійною, що змогла повторити такий трюк. Гольф на шпильках заради світлої ідеї. Світські левиці, до лунок, поліуретанові м'ячі несамовито заганяли. Участь у турнірі коштувала кожній 5 тисяч гривень. Гроші збирали для облаштування майданчика на території дитячого будинку. Про місце гольфу і не лише у буденному житті небідних дівчат. Наталка Гончарова.
Давай менее опасность. Тяжко, як важко.
Сідниці назад, руки вперед. Так вони собі уявляють техніку гри у гольф. Перед грою інструктаж і розминка. Звичайний вечір заможних українок. Шампанське, ванна з золотом, гра в гольф і навіть благочинність. Обов'язкова умова благодійного турніру – особливе екіпірування. Але дівчата певні, високі підбори великому спорту не завада.
Мы должны дома репетировать. Одеваешь домашний халатик, туфельки, и ходишь, и приносишь себе удовольствие, соблазняешь своего любимого мужчину.
Не гольфом єдиним. Дівчата намагаються згадати, які ще мають захоплення.
А сегодня что мы делали? Или вообще, или... Ну, я не знаю, наверное, ну, проснулась, конечно, позавтракала.
Чим ще займаєтесь, крім того, що граєте в гольф?
Ну, мы сами... Чем мы занимаемся?
Мы создаем свою одежду.
Да.
Організатори кажуть, ця подія не лише для того, щоб на інших подивитися і себе показати. Мета – зібрати гроші на спортивний майданчик для притулку. Тому квиток учасника коштує 5 тисяч гривень.
Не шкода було 5 тисяч гривень? Нет, конечно, не жалко, если мы знаем, что эти деньги пойдут на благотворительность, мы, если бы могли бы возможность, мы даже больше бы внесли. Да, серьезно.
Платили самі чи хтось допоміг?
Ну, у нас есть продюсер.
Провести жіночий благодійний турнір зажадала дружина власника гольф-клубу. Він їй не відмовив. І навіть тренера англійця запросив.
Жена виновата. Придумала, я осуществил.
Головне правило, щоб все вийшло.
Не намагайтеся вдарити сильно, просто легко, як в тенісі.
Очень, очень сложно. Попасть по шарику.
Мужчины рядом нету. Надо, чтобы кто-то сзади четкость, ну, настроил.
Гра на шпильках професіоналів лише забавляє. Але це, кажуть, не головне.
Це така трошки стьоп.
Вам подобається, коли дівчата на каблуках грають?
Обожнюю.
Наталя Гончарова, Сергій Кисельов, СПЕЦКОР 2+2.
Нині це все. Дякую, що довіряєте. На самому початку нового тижня спецкор знову буде в ефірі традиційно надвечір о 18:30. Просто зараз воїни доріг з'являться. Олександре, добрий вам вечір. Що джедаї помітили на дорогах світу сьогодні?
Олександре, вітаю! Сьогодні ми покажемо ефект метелика у дії. Дивом маленький Сітроен потрощив, ви не повірите, аж 6 машин, серед них і дві величезні фури. Та розкажемо про панотця з Полтави, що попросив гроші на авто у своїх френдів із соцмереж. Буде цікаво.